Ринок праці в Україні переживає складні часи, особливо у зв'язку зі значним дефіцитом кадрів. За оцінками експертів, країні бракує 4,5 мільйони працівників. Кадровий голод спричинений, зокрема, факторами, пов'язаними з бойовими діями, внутрішньою та зовнішньою міграцією, тривалою адаптацією переселенців до життя на новому місці та посиленою мобілізацією. Одним із можливих рішень для подолання дефіциту кадрів є залучення менш представлених на ринку праці груп населення, а також перекваліфікація працівників відповідно до зміни структури виробництва. Програма розвитку ООН разом із партнерами підтримує ініціативи з навчання дорослих, які дають змогу слухачам опанувати необхідні для робітничих професій навички на запит роботодавців. У межах проєкту «Трансформаційне відновлення задля безпеки людей в Україні», який реалізується ПРООН за фінансової підтримки уряду Японії, відбулася серія короткострокових курсів. Перевага надавалася робітничим професіям, які є ключовими для відбудови та економічного розвитку країни. Навчання завершили групи електрозварників, токарів, штукатурів, сантехніків, автомеханіків, електриків і слюсарів. Курси відбувалися на базі 10 закладів професійно-технічної освіти у шести містах: Харкові, Одесі, а також Броварах, Василькові, Сквирі й в Борисполі Київської області. Понад 160 слухачів курсів завершили навчання. 74% з них працевлаштовано.